Друзі, вітаю! З вами знову я, Олексій Буряченко, і це «Регіони у вогні». Наша щотижнева передача про регіональний розвиток. На сьогодні в нас буде важливий економічний контекст. Причому контекст не внутрішньоукраїнський, а глобальний. Хоча, чи, звичайно, через призму України ми спробуємо з моїм надзвичайно а, фаховим та й відверто скажу, улюбленим гостем, фахівцем з економічних питань, працівником Інституту стратегічних досліджень, все ж таки і для України визначити економічні, геоекономічні пріоритети на наступний рік. Не буду затягувати. Іване, вітаю. Іван Ус сьогодні в студії, кандидат, це твоя камера, вот, а, кандидат економічних наук і, скажу просто, працівник Інституту стратегічних досліджень.
Вітаю. Ага. Так, людина, яка з дві тисячі десятого року займається зовнішньою економікою України.
Да. Головний консультант, да?
Так, головний консультант.
Головний консультант.
Да.
Я не, я не помилився, ніби вперше, да?
Так. А, а дядя, дядя Веня как Маркс экономист? Нет, Сенечка, он дядя главный экономист, а Маркс просто экономист.
<laughs> Вань, ну я дуже, ти бачите, Іван, в нього було чергове іноземне турне, але вже не країнами там Азії, Близького Сходу, а ну, по-простому, просто в Польщу. Да? От. Ти багато спілкуєшся з нашими іноземними колегами. Твій трек східний, ну, основний, наскільки я розумію, так?
Як правило, так. Так.
А, і от давай я розпочну прямо так от з міста в кар'єр, от прямо з гарячої теми а, зустрічі Путіна в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Саудівській Аравії, ОПЕК плюс, на, на наступний день там зустріч з президентом Ірану, оця нитка конфлікту регіонального між саудитами та Іраном.
Угу.
А, як це, ці всі нові конфігурації, коли дійсно в нас вже якась формулюється ось зла, якась, якісь формулюються такі острівки типу показового нейтралітету. Яка буде ця геоекономіка? На чому вона буде базуватись? Як і раніше на нафті, на газі, на енергоносіях? Чи, можливо, як ще раніше на протоках, горах і корисних копалинах? Чи це буде вже щось інше, чи це буде щось технологічне, абсолютно іншого рівня? Я розумію, що такий прогноз на рік дати буде некоректно, адже це дуже малий період, скажімо, геопланування.
Період, так.
Да? Це хоча б там перспективу мінімум на п'ять-десять років потрібно малювати.
Тому як тобі буде зручно? Мені цікаво, і нашим глядачам, думаю, також, що для України і на наступний рік потрібно, навіть якщо війна буде продовжуватися, ну ж ми ж, ми ж маємо продовжувати свою економічну, геоекономічну динаміку, дипломатичну. От навіть за цей рік ми вже розширили свої геовідносини з країнами Африки, глобального півдня, Середньої Азії, Близького Сходу, навіть на Латинську Америку вже пішли.
Ну,
Тобто, ну, ну, чому, ну, в мене багато є запитань до дипломатії, насправді, тридцять років, що ми робили до попередників, коли там навіть а, минулий президент взагалі кадровий дипломат, чому ми цього не робили? Але окей, зараз не до того, зараз ми про позитив, зараз ми про перспективи, зараз ми вже починаємо серію таких ефірів передноворічних, коли ми вже говоримо не про майбутнє, а коли ми не, не про минуле, а коли вже трішки починаємо говорити про майбутнє.
да.
Отакий довгий, Вань, вступ для тебе. Будь ласка, пріоритети для України, бачення, стратегія, геостратегія, твоє бачення, твоє виклик.
Насамперед, дивись, Путін не так часто виїжджає, що згадати.
сто відсотків, іначе його просто затримують в підписантах Римського статуту.
Ну, ну так. А, і фактично було враження, що ось єдина країна, коли, куди він поїхав, це був Китай.
Угу.
Чому? Тому що все ж таки економіка Росії дуже сильно залежить від Китаю. І після цього було враження, що він нікуди не поїде, бо лише для хазяїна він поїхав, а для всіх інших ні.
Угу.
І ось тут відбуваються його поїздки в дві, а, хотів сказати, провідні країни регіону, але все ж таки я люблю Катар додавати до цих країн. Чому? Тому що дійсно, коли ми кажемо про нафту, це, безумовно, Королівство Саудівської Аравії, безумовно, Об'єднані Арабські Емірати.
Угу.
Значить, Росія не лише нафтою займається, вона займається природнім газом.
Угу.
А коли кажемо про природній газ, то тут з'являється вже Катар.
Угу.
А Катар все ж таки він специфічна країна, будь-яка країна, безумовно, специфічна. Водночас у Катара є своя історія відносин. Катар з однієї сторони ближче має гарні стосунки з Іраном, водночас з Туреччиною, при цьому у Туреччини і Ірана, ну, попри те, що там відбуваються певні візити, я не можу сказати, що там ідеально.
Угу.
Чому? Тому що так, шити так, історія, якщо згадати Отоманську імперію, чи Османську, як її називають, або Перське, Перське царство, завжди.
Саудити, Іран, ну, в принципі, ну, ну, майже на ножах, да. Угу. Оце їхня внутрішня регіональна конкуренція відносно атомного компоненту, да.
Так, без, безумовно.
Тобто саудити дивляться про збагачення і як це, урана, да, в Ірані, а в самих навіть атомної електростанції насправді немає.
Да. Насправді так. І виходить, що зараз е, на фоні цього Путін їде в ці е, країни регіону.
Угу.
І чому він туди їде? Треба зрозуміти, що у Путіна є фантомні болі. Фантомні болі по Радянському Союзу.
Да. Да.
Як будь-яка людина, яка дуже жалкує за тим, що Радянський Союз розпався, він розуміє, що лежало в основі. Ось що призвело до того, що Радянський Союз, як то кажуть, що пішов в історію. А насправді було рішення двох країн.
Майже можемо сказати, ну, договорняк, можливо, це не дуже красиве слово, але насправді так.
А що? Це був, да, це був свого роду така цар санкція обвалити нафтові ціни та й все.
Так, так, так. Сполучені Штати Америки і Королівство Саудівська Аравія.
Да. Да.
І Путін прекрасно розуміє, що Королівство Саудівська Аравія, воно, як то каже, тримає оту Кащеєву смерть, як яєчко.
Ха-ха-ха. Це це, да, яєчко вже.
Так, воно в руках у саудитів. Тому що якщо саудити в один момент захочуть опустити ціни на нафту, щоб вибити Росію.
Цікаво. Да, правильно.
Вибити не лише Росію, вибити своїх конкурентів, тому що у них така собівартість, що вони можуть собі дозволити це. І, до речі, в дві тисячі двадцять першому році вже була історія, коли Росія щось там порушила ОПЕК плюс домовленості.
А вона порушила, тобі скажу, що а, вони були прийняли і прийняли рішення про обмеження добутку в країнах ОПЕК плюс, а Російська Федерація цей добуток не зменшила.
Так. Навпаки.
Ні, вона, вона його не збільшила, але вона його не зменшила.
Ну, ну, так.
Чому? Тому що в них немає устаткування, воно підсанкційне, воно на сто відсотків західного виробництва, немає жодного устаткування нафтогазодобичі в Російській Федерації власного виробництва, а закуповувати свердловини дорого, і треба, це також технології, це також апаратура, якої в них нема.
Так. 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 Так.
От. А почали вони його, чому вони в тому числі його не зменшували? Тому що їм потрібно його продавати хоча б по якійсь ціні для того, щоб накопичувати бюджет.
Так. Да.
Тому, ну, от і це, і оце трошки подраконило країни ОПЕК плюс.
Ну так, і, так, і ще важливий момент, як жартують фахівці, що відмінність нафтодобувної галузі Близького Сходу і Росії, що на Близькому Сході кранік є, грубо кажучи, яким ти можеш припинити.
Угу. Угу. Да.
В Росії краніка немає. Якщо ти при...
А мало того, в Росії не те, що немає краніка, дозволю тобі а, собі тебе трішки доповнити.
Так. Ну, так.
В Росії немає а, того резервуару, куди має наповнюватись, коли кранік відкритий.
Куди? Так, так, а треба...
Її просто потрібно з коліс продавати.
Так. І, або зжигати, що робить Росія. Я розкажу просту історію. Ще радянські часи були. А батько був там десь в Сибіру, і вони летіли на гелікоптері з...
У них навіть переробки достатньої немає, навіть для внутрішнього ринку.
Так, коробки. Так.
Білоруси заробляли завжди на переробці з Європейським Союзом та з Україною. Ну, з Україною, до речі.
Так. Так.
Вони сирий продукт продавали в Латинську Америку, Китай, Індія.
Так.
Тобто в них переробних можна, в них немає ніде складувати, ніде належним чином переробляти.
Так. Ні, переробляти, да. А, і це призвело це...
А по мазуту там взагалі жесть, насправді.
Так. І це призвела історія, то що батько мені розповідав, що вони гелікоптером летять там в Сибіру, і там е, начальник участка, він з Гребінки, а батько мій з Яготина.
Mm.
Тобто це ті, хто <laughs> не дуже добре знає географію, поясню, це недалеко друг від другого села даже міста, вибачаюсь, Київської і Полтавської області.
Угу. Так. Угу.
І коли пролітають над е, певними участками, там горить факел. І от е, керівник цей, цього участку з Гребінки, він каже батькові: оце, оцей факел, може, вибачаюсь перед глядачами, твій сраний Яготин палити, опалювати цілий рік. А батько питає, а чому ви його спалюєте? Він каже, що робити з ним? Лише спалювати. Тобто, фактично, в Росії те, що ти сказав, що вони не можуть складувати, не можуть проробляти, що вони роблять, вони спалюють.
Да.
І виходить так, що...
Ну, спаю, продавати за, за будь-яку ціну, да, ну.
Е, так, тобто така технологія, що ну, а зупинити не можна.
Отак, отак, да.
І тому, і тому для Росії, безумовно, бажано постійно продавати. Їм, да, їм гарно, що інші країни, як Близький Схід, вони зменшують свій видобуток, і тому а, ціни більш-менш нормальні.
Не, тому ціни йдуть в плюс.
Так, ціни йдуть плюс, ціни зростають, це Росії вигідно.
Конечно. І вони навіть почали продавати, ну от жовтень, да, офіційна інформація Євросоюзу була, що вони в жовтні всі свої продажі робили більше, ніж е, стеля в шістдесят доларів на країни Сходу.
Але так, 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 так. Ну тому що там, опять, знову ж таки, чому ця стеля? Це ж для страхових компаній краї-, країн, які приєднались до санкцій.
Угу. Угу.
Якщо країна не приєдналась до санкцій, її страхова компанія...
Ні, ну тобто, якщо вони і ОПЕК плюс зменшили добуток, ціна збільшилась, і Росія починає за рахунок, в принципі, більшого об'єму отримувати більше прибутку.
Так. Так, так. Тому якби це постійна гра, і зараз е, я не виключаю, що в черговий раз Росію звернули увагу, що треба дотримуватись цих лімітів, і тому Путін, як, попри те, що він нікуди не їздить, він боїться їздити.
Угу. Угу. Це основна тема була перемовин. Мені здається, нафта це була побічна. Мені здається, перш за все, він поїхав заради на Близького Сходу і е, пошуку перемовного майданчику в Україні.
А, а, йому він, по-перше, він все ж таки воює за глобальний південь.
Вот.
Тобто є Китай, є Індія, але є і країни, які, до речі, з першого січня, треба нагадати глядачам, приєднаються до БРІКС.
Угу. Угу.
Подивимось, чи всі приєднаються до БРІКС. Тому що ось ми на початку ефіру згадували Латинську Америку.
Ну, такий клуб блатних і ніщих.
Так, у цій Латинській Америці є така картина, картина, вибачаюсь, країна Аргентина.
Mm.
І вони обрали дуже цікавого президента. Він дуже специфічний, він дуже якийсь нестандартний, але одна з його обіцянок було те, що він свою країну, Аргентину, виведе з БРІКСу.
Да.
Тому що він казав, що я проамериканська людина, БРІКС – це антиамериканський блок, там не буде Аргентини в ньому.
Правильно. Правильно. Ну, якщо він перейде на долар, ну, то, то який БРІКС?
Так. Ну да, то який БРІКС?
Ну, це когнитивний дисонанс, просто, розумієш?
Тобто він навіть, ну подивимо, да, да, це ви що, про який? І, і при цьому, ну, він, а він каже, він казав, там та й справа.
А він же казав, що він перейде. Що він там мінімізує або взагалі знищить Нацбанк, типу націонал... Ну, знищити Нацбанк, це, як, це, звісно, це щось він перегнув, мальоха.
Ну, це, це популя... Але,
От, але відмова або паралельне введення долара, це...
так, але ідеологія його чисто проамериканська.
Да.
Побільше він, да, він казав, що він там прихильник Трампа, але все одно це Америка.
Да.
Тобто, ну, Байден, Трамп – це все одно Сполучені Штати Америки.
Це антиросія.
Це антиросія однозначно. Навіть з'явились жарти в Фейсбуці, принаймні, що він підписав розпорядження, що там за там, двадцять чотири години, чи, здається, сорок вісім, за дві, дві доби всі росіяни повинні покинути Аргентину.
Угу.
Це був жарт, це був жартівливий сайт, але, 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 але знаючи, чи його як реально нестандартний епатаж, принаймні я б зрозумів, що це жарт, але думаю, але в цьому жарті є доля чогось, чи там правда, чи не.
Ну, він нестандартна така людина, сто відсотків. Епатаж. Да. Є, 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 да, да, да.
Тому що дійсно орієнтація така, тому що дійсно є в Латинській Америці взагалі
Як то казали, пам'ятаєш, в кожному жарті є тільки доля жарту.
доля жарту, так, так, бо, бо там ще треба дивитись, <laughs> яке співвідношення жарту і правди.
<laughs> Да, да, да.
Тим не менше, а зараз ця ситуація, коли є сподівання, що все ж таки в світі може знову ж таки зменшити ціну на нафту, Росії це не потрібно.
Угу.
Росії треба показувати насамперед перед березням наступного року, а вже учора прийнято рішення, що сімнадцятого березня, наскільки я розумію, будуть вибори президента Росії.
Угу.
Або вибори Путіна, знаєте.
Ну, в кінці березня, да.
Тут поки що багато хто каже, що...
Угу. Ну, слухай, ну ми ж тобі розуміємо, що вони не те, що не, нелегітимні, незаконні, що ніхто, що ніхто їх не визнає.
Ну тут
Вони, в принципі, юридично є нікчемні. Коли визнає ПАРЕ Росію диктатурою, а Путіна диктатором, ну, які вибори в, в диктатурі можуть проходити?
абсолютно, але ж... Ну, звід... Абсо- абсолютно, ну то, то...
Ну,
Але все одно є.
це і юридично, і політологічно повна нісенітниця, насправді.
Так. А ще який момент, оцей візит, а я нагадаю чутки, які вже місяць, може більше вирують, що Путіна нема в живих взагалі.
Ні, ну да, ми що.
Професор Соловей, е, зрозум...
Ну, до професора Солов'я і величезна кількість КГБшних питань.
звісно, звісно, а
Да.
безумовно, він теж людина з тієї системи, але от те, що ця інформація циркулює, на неї якось треба відповідати.
Mm. А на що на неї відповідати? Вони на це насправді і е, це і роблять вкиди через Солов'я, щоб всі рефлексували. Пам'ятаєш, пам'ятаєш, що все починалось? До повномасштабного вторгнення за півтора приблизно роки до того Соловей по всім каналам розказує, ну, чушь, що Путін обов'язково скоро помре, йому залишився рік.
Так. Ну так, так, що в нього там хвороба якась.
Да, ви там не надо санкції, не, не, ні, нічого не надо, він собі сам зараз вже тихенько, він точно хворий, от стовідсоткова інформація, не треба якогось радикалізму по відношенню зараз до Путіна, він собі сам тихенько, а потім ми все там поміняємо.
Ну так, так, звісно. Да, він зараз... Ну да, жорстке, да. Пер...
То це, слухай, це чисто КГБшна історія.
Перечекайте все. І... Безумовно. Це одна з башен Кремля, в якої така, така поведінка.
Да.
Тим не менше,
І така, і таке ІПСО. Це класичне ІПСО.
так, це ПСО, але через навіть своє ПСО Росія створює запитання і, можливо, для того, щоб відповісти на що це все брехня, що Путін є, робиться це візит.
Ну да.
Тобто тут е,
Та я б навіть підняв трошки рамку вище. Є Путін, нема, Вань. А яка різниця? А завтра що, прийде хтось кращий за Путіна в цій системі координат?
абсолютно та... Я, до речі, все більше починаю собі задавати питання, все, що відбувається, це картина Путіна чи картина Патрушева, наприклад. Тобто я беру просто одну, одне прізвище, ось я більше до Патрушева склоняюсь.
Більше Патрушева. Бітре більше Патрушева, хоча зараз ключові, як на мене, рішення все одно проходять через фільтр Путіна. Ну вот. Але да, це ну, система координат Патрушева.
Так, тобто тут... А може когось, кого чиє прізвище, ми не знаємо. Тобто ми чому згадуємо Патруша, то він ЗМІ, тому що ми його бачимо, і його, до речі, нещодавна заява, до речі, цікава була.
Ну, тому що він в ЗМІ згадується, тому да. Да.
Він заявив, що Росії треба заборонити паралельний імпорт. А для мене це була дуже цікава заява, тому що я розумію,
І легалізувати контрабанду.
ну, на, на, ну це, це, це він не довів, але просто, що багато хто каже, чому Росія витримала, да?
<laughs> Ні, ну як?
Зараз же дуже часто ми чуємо питання.
За рахунок контрабанди.
Тому що був паралельний імпорт.
Тире контрабанда.
Контре контрабанда, так. Ну, фактично це майже одне і те саме.
Це, та що майже?
Це, а, це навіть не важливо.
Це, це одно і те саме, просто що а, контрабанда в не імплементована в законодавство Російської Федерації в формулюванні паралельний імпорт.
Так, абсолютно.
Тому воно ніби в нормативному полі, а по суті це звичайна тупа контрабанда.
По... А по суті, це по суті, це те саме. Так, так. І ось, знаючи, що це допомогло Росії, Патрушев робить заяву, треба і заборонити. Тобто, знаєте, як там пиляти гілку, на якій ти сидиш. От це саме зробив Патрушев, коли вам допоміг паралельний імпорт, це контрабанда, і ви кажете...
Я думаю, що він тут трішечки з інших міркувань. Розумієш, от дивись, за рахунок чого розкрутилася економіка США під час Другої світової? За рахунок реінвестицій у власне виробництво, за рахунок кредитування.
Так. Так.
Тобто, коли вони робили широкі державне замовлення на військову царину, відкривали кредитну лінію в своїх а, банках, а, в Нацбанк відкривав резерви рефінансування для банків. Тобто відбулося насичення і циркуляція грошей всередині самих Сполучених Штатів, які збільшили реальний сектор економіки. Наскільки я розумію, що Російська Федерація хоче зробити те саме, щоб відмов-, відмовитись від частини паралельного імпорту і запустити ці процеси всередині.
Частково так, але, ну, по-перше, навіть не...
Чи вийде?
От, от тут я не впевнений.
Питання.
Те, що вони хочуть, це зрозуміло.
Ні, ми маємо для глядачів пояснити, що це не якийсь там дебілізм Патрушева, да? Це досить раціональна історія.
Так, це, це прагматично є в цьому, скажімо так.
Да.
Проте дійсно погоджуючи очевидно, тому що іноді здається, що Росія живе в своєму уявному світі, і здається, що там Вони змогли.
Слухай, для них колбаса по три двадцять і все хорошо, розумієш?
Ми. Так, так.
Ну.
І, як, як казали, неважливо, в якій країні, головне, щоб колбаса була по три двадцять.
Да, да, я пам'ятаю, що хто це там, чи Сурков, чи хто, я вже не пам'ятаю, говорили, що ми будемо жити в лісі, жерти ягоди, там, хто це казав?
Це часи... А, не, чи, так, так. А, ну, хтось, хтось з цих ідеологів, да, ця фраза, да.
Пам'ятаєш, да, цю історію, що типа нам плювать на все, на західні цивілізації, ми будемо жрати яблуки, ягоди, брусніку і підемо в ліса.
Так. Да, ми свої. Так, тобто, да.
Ну, вам туди й дорога, да.
Тому насправді тут ідеологічно є підґрунтя, але все одно, от, повертаючись все ж таки до Путіна і Middle East, важливо мати гарні стосунки з цими країнами, щоб не опустили ціну.
Ну, з саудитами у нас гарні стосунки. Пам'ятаєш, вони навіть декілька треків з Україною приймали участь по поверненню наших хлопців.
Безумовно.
А, тобто вони показали для України, що вони мають вплив на Путіна і що вони є ефективними перемовниками.
Безумовно. Нагадаю, що вони запрошували Зеленського на зустріч Джеду, коли він прибув.
Да. А там була супер крута зустріч.
Вони дуже, дуже крута зустріч, тому що фактично, якщо до цієї зустрічі складалось враження, що є Україна, яку підтримує Захід, а є Росія, яку підтримує Схід.
Да. Угу.
І тут запрошують Зеленського.
Да. А глобального півдня нема. Ну, десь він там, в стороні.
Так, ну, ну він поруч зі Сходом. Давайте так, що під глобальним півднем, півднем, як правило, розуміють і...
Окей, да. Угу. Да. А тут на одному майданчику Індія, Китай, Сполучені Штати, Україна а, і країни глобального півдня.
Так.
Ну, це було просто ексклюзивна історія.
Так.
Да.
І тут фактично розумієш, що та країна, яку, як Росії здавалась, їх союзник, запрошує Зеленського, і якби вони його...
Говорити про українську формулу мира Володимира Зеленського.
Да. А це друга, це друга зустріч. От перша зустріч, коли він приїхав на зустріч, ну, спочатку, дивись, а спочатку в Джидді були арабські країни, і Зеленський був на ній.
Да. В Європі. Да. Угу. Угу.
Потім Копенгаген перша, і Джедда це вже друга зустріч.
А.
І знов, так, і знов саудити приймають.
Да, да, да. Я зрозумів твою логіку, да, да.
І що найважливіше було в цій зустрічі в Джедді, що, по-перше, через те, що це не була площадка західна, туди приїхав Китай, а Росію туди не запросили.
Угу. Да.
Тобто Джеда, Саудівська Аравія запрошує Китай.
Слушай, ну саудити класно вибудували, да, цю історію, показали свою проактивну позицію, показали свою зацікавленість і тим самим підвищили свою додану вартість на, на світовій арені, як а, на перемовний майданчик, на який готові приїхати всі.
Так. Безумовно, безумовно. Тобто, фактично, саудити, вони якби тут себе, як то кажуть, проявили в між, і в міжнародних відносинах, і свої...
Потім, пам'ятаєш, там була там історія, типу, коли Об'єднані Арабські Емірати намагалися бігти за потягом, типу, а ми, а ми, а ми, ми також хочемо, але, ну, але вони не встигли.
Так. Да-да-да. Але да, але ж все ж таки, при всій повазі до Об'єднаних Арабських Еміратів, саудити, вони більш потужна економіка, вони мають більше впливу. Головне, що є оця, знаєте, ідея змін в Саудівській Аравії, як, яка йде за Мухаммедом бін Салманом.
У нас ще є час.
Ми зараз гляну, що у нас там маємо. Зараз п'ятдесят, п'ятдесят шість хвилин.
Скільки в нас? Так, в нас ще буквально декілька хвилин, тому, друже, ми, ми фіналимо.
Так, треба, да, треба фінал.
Ми, ми фіналимо. А, ми класно поговорили, ми дуже динамічно поговорили, але мені не вистачило від тебе, відверто скажу, пріоритетів, а, драйверів, точок, точок, на які можна опертися, на які можна зробити ставку в геоекономіці, в світовій, саме для України на наступний рік.
Так. Так.
На що робити ставку Україні, на які групи інтересів, на які країни, на які взаємовідносини, на, на що? Для тебе як фіналочка.
Насамперед. Насамперед, Україна повинна повернутися на трек продажу зернових. Це для нас важливо. Куди йдуть ці зернові? Так, якщо подивитись статистику, глобальний південь.
Глобальний південь. Да.
Формально, да, там є на другому місці Іспанія, на четвертому Італія, але вибачаюсь, є програма Grain from Ukraine. В чому її суть?
Да.
В тому, що західні країни купують українське зерно і дають його Африці.
Те саме, що ООН робить.
Так, це і програма ООН також в цьому задіяна.
Да.
Тобто, фактично, да, кінцевим отримувачем цього зерна буде.
Тобто покупують типу європейські країни. Да. Оті два мільйона людей, які на межі голоду.
Так, голод... Так, тому для того, насамперед, треба, щоб була гарантія, що Україна це може робити.
Mm.
Для нас це дуже важливо, спроможність продавати наше зерно.
Так, раз.
Далі, не лише зерном єдиним.
Точно.
Якщо е, згадаємо перші тижні війни, в, на прилавках українських магазинів з'явилось багато молочки, як, так, яка йшла туди.
Переробка. Два.
Далі, все ж таки, продовжувати співпрацю з саудитами, раз ж ми їх зганя...
Далі.
згадали, вибачаюсь.
Ну, не даремно ж ми про них говорили, да.
Так, проговорили. А в контексті розвитку рекреаційної зони України. Я нагадаю, скільки було туристів з Саудівської Аравії в дві тисячі двадцять першому році в Карпатах.
А з арабських країн в цілому, да.
Вивіски на арабській мові були у Львові і іншому регіоні.
Угу.
Чому? Тому що...
Тобто, окрім євроінтеграції, продовжувати східний вектор.
Да. Так, східний вектор української євроінтеграції.
Три.
Це також треба розуміти, що...
Східний вектор української євроінтеграції.
Так.
Це треба запам'ятати.
Так.
Далі.
Далі. А, а давайте ще один вектор африканський.
Так.
Розмовляти з африканськими країнами.
Так.
Казати, що, знаєте, ваше, ваше сподівання там на Росію або Китай, воно може вам не принести, чого ви очікуєте. І тому Україна також може десь вам допомогти і продуктами харчування, і також певними технологіями, бо більше. А ми можемо робити культурна, наукова, студенти, спів...
Культурна, наукова сфера.
збільшення співробітництва в цій сфері.
Да. Тобто продовження того, що було в Радянському Союзі, як спадкоємці можемо виступити.
А, так, спадковенці, да, Москва монополізувала це, треба розбити московську монополію.
Угу. Да. І, до речі, в контексті ринку праці оце може бути для нас дуже серйозний ресурс.
Так, звичайно.
А перше, це країни пострадянські. Ну, зрозуміло, мова, мова, мова в нас спільна, все одно після Радянського Союзу, десь часткова культура, то це перший пріоритет, але другий все одно Африка.
Ну так, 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 мова, культура, де ще культура?
Але другий все одно Африка.
Африка, тому що люди, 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 люди.
Да.
Далі, труби. Ми можемо робити труби, і Ці труби навіщо потрібні?
П'ять, да, є, далі.
Для того, щоб забезпечити диверсифікацію джерел постачання електроенергії вуглеводнів в Європейський Союз.
Вони конкурентні в Є С. Ми труби продавали Пінчука історія на Російську Федерацію на дев'яносто вісім відсотків.
Так, а тепер треба продати в Нігерію, щоб Нігерія чи туди на Алжир, далі на Середземне море, далі йшла в Європу. Плюс, так,
Ага, тобто на Європу ми не конкурентні, скоріш за все, але ми конкурентні на Африку.
та на Африку.
І, мабуть, на, на Азію, да?
Далі.
Ну, тобто глобальний південь.
Далі, да. Повертаємось на Близький Схід. З чого почалась війна в Сирії?
Так.
З того, що Катар хотів побудувати трубу від себе до Європейського Союзу.
Так. Да.
Сирія пішла в відказ, тому треба якось Сирію вирішувати питання. Катар, ми бачимо, не сприймає Асада і хоче його замінити.
Угу. Да.
Підтримувати цю ідею, адже Асад союзник Росії.
Ну, з Катаром, до речі, у нас стабілізувалися відносини.
Так. І казати, що давайте повернемося до тієї ідеї, ми даємо вам труби і будуємо газогін з К.
Спільну, спільну концесію.
Так, так, там у України...
На, на будь-яких умовах, да?
Да. Катар, Саудівська Аравія, далі можна Йорданія, далі туди Сирія, треба все ж таки.
Да. Тобто, я резюмую, Вань, дозволь, запорукою нашого успішної євро і євроатлантичної інтеграції, в тому числі є розвиток нашого спіль, на східно-південного на напрямку економічного розвитку в цій новій, на оновленій, якщо можна сказати, гео, геоекономічній моделі світу.
Да. Африканського. Так. Так. Близькосхідно-африканський вектор європейської інтеграції України.
Василь Ус, а дуже дякую, е, що Василі?
Іван Васильович.
Що, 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 Ваня, Іван Ус, дякую, що сьогодні був з нами.
Да. Дякую.
Кандидат економічних наук, провідний, головний провідний, головний, <laughs> головний спеціаліст Інституту стратегічних досліджень.
Головний, головний, так. Я був у провідний і старший головний. Я був на всіх посадах.
Да, бесіди з тобою пролітають як секунда. Дуже тобі дякую, надзвичайно цікаво, динамічно, змістовно.
Так. Дякую.
А з вами був я, Олексій Буряченко, і наша щотижнева рубрика «Регіони у вогні». Прошу підписатись на мій YouTube-канал Олексій Буряченко, поставити вподобайку, можливо, поширити, можливо, коментар якийсь залишити. Це все допомагає, щоб цей цікавий ефір побачило максимальна кількість людей. Дякую вам, що дивились до кінця. До наступного тижня і бережіть себе.